Та й над Україною землі сила хороводить, далею родиною. Ой, Тарасе, сонце красне, сяє над горою, твоє слово не погасне над життя рікою. Кобзарева пісня лине, та й понад лісами, нехай множиться калина, квітне поміж нами. Ой, Тарасе, моли Бога за нашу державу, щоб із правдою жили ми, здобували славу. Слава Україні! Слава великому Кобзарю!
Слава, слава, слава! Дорогі присутні, сьогодні ми вшановуємо Шевченківські дні. Це і день двохсот друга річниця від дня народження Великого Кобзаря, і день смерті Великого Кобзаря, і сто п'ятдесят п'яту річницю перепоховання Тараса Григоровича Шевченка в Каневі, отут, де ми з вами знаходимося, це ювілейна дата. І ми приїхали вшанувати і словом, і піснею українською, і своєю любов'ю. А зараз запрошуються колежани Київського професійного коледжу. Вийдіть, будь ласка, сюди.